На п'ятому каналі «AGROKONTROLЬ» і сьогодні на контролі таке. Продовольча безпека у світі і роль України в її забезпеченні. Український досвід боротьби з радіацією на користь Японії. Заслін хворобам посилюється контроль за продуктами харчування. Виробництво насіння, будівництво елеваторів і складів зберігання, а також розвиток сільськогосподарського машинобудування. Про такі напрямки співпраці йшла мова на зустрічах міністра агрополітики та продовольства Миколи Присяжнюка під час його робочого візиту до Німеччини в рамках сімдесят сьомої міжнародної сільськогосподарської виставки ярмарку «Зелений тиждень дві тисячі дванадцять». Ця виставка досягнень сільського господарства, садівництва і виробництва продовольчих товарів стала майданчиком для трьохсот симпозіумів, семінарів та форумів. До міжнародної конференції з питань сільського господарства було запрошено тисячу чотириста чоловік. Міністерство аграрної політики і продовольства вже в п'ятнадцяте організовує українську національну експозицію на цьому міжнародному форумі. Вітчизняну продукцію тут представили сімдесят компаній, які є авторитетними виробниками сільгоспродукції та продуктів харчування. Вони представляють усі регіони і галузі агропромислового комплексу України. Ці торгові марки зарекомендували себе також і за межами України, довівши, що українська продукція є високоякісною та конкурентноспроможною. Найбільш інтенсивно обмін досвідом здійснювався у напрямках тваринництва, садівництва і овочевої культури, а також енергозберігаючих технологій. На відкриття української експозиції завітала федеральний міністр сільського господарства, харчової промисловості та захисту споживачів Федеративної Республіки Німеччина Ільзе Айнгер.
Про що це говорить? Що є традиції, є культура і є стратегія відпрацьована. Тобто це вже виставка, яка має свої завдання, виставка, яка має свої цілі. І, звичайно, коли приїжджає така кількість міністрів сільського господарства на виставку, це говорить про те, що тут відпрацьовується стратегія. І ми чітко для себе розуміємо, як міністри всього світу, а так можна сказати, розуміємо, які завдання і яка відповідальність перед аграрним сектором сьогодні стоїть світового рівня.
Далі «AgroNews» – стислий огляд новин аграрного бізнесу.
У січні щодоби на українських залізницях навантажується майже вісімсот вагонів зерна. За першу половину січня дві тисячі дванадцятого року навантажено одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять вагонів зерна, що становить сімсот сімдесят дев'ять вагонів за добу. Щодобове навантаження перевищило торічний показник за відповідний період на п'ятсот одинадцять вагонів. Зокрема, на експорт у напрямку портів навантажено десять тисяч сто шістдесят вісім вагонів, це шістсот сімдесят і сім десятих тисяч тонн зерна, а на внутрішній ринок – одну тисячу вісімсот сімнадцять вагонів, що становить майже сто шість тисяч тонн збіжжя. Сільськогосподарський холдинг «Гарвіст» група ес ка ем інвестував вісімдесят два мільйони шістсот тисяч гривень у придбання мінеральних добрив для проведення весняної посівної кампанії.
Закуплено понад двадцять дві тисячі тонн добрив, аміачної селітри, карбаміду і ен пе ка. Закупівля добрив відбувалася на конкурсній основі. У результаті тендеру мажоритарним постачальником добрив була обрана компанія «Агроцентр Єврохім Україна», яка запропонувала оптимальне співвідношення ціни, якості й умов оплати. Одеський завод шампанських вин має намір збільшити статутний капітал у три цілих три десятих разу до ста п'ятдесяти восьми мільйонів гривень шляхом закритого розміщення акцій додаткової емісії у сто десять мільйонів гривень. Згідно з повідомленням компанії, в системі розкриття інформації Нацкомісії з питань цінних паперів і фондового ринку України ухвалу про розміщення ста десяти мільйонів акцій номіналом одна гривня прийняли акціонери компанії на загальних зборах дванадцятого січня. Розміщення простих іменних акцій у бездокументній формі здійснюється серед існуючих акціонерів без залучення додаткових інвесторів. Кошти від емісії планується спрямувати на поповнення обігових коштів, технічну реконструкцію та придбання нових технологічних ліній. Один із найбільших виробників свинини в Україні, компанія А П К «Інвест» Донецької області, збирається розширити роздрібну мережу фірмових крамниць «М'ясна весна» до трьохсот, інвестувавши до дві тисячі п'ятнадцятого року в цей напрямок двісті мільйонів гривень. У крамницях мережі представлено охолоджені напівфабрикати зі свинини, а також ковбасні вироби. Нагадаємо, що це вертикально інтегрована агропромислова компанія з повним замкнутим циклом виробництва охолодженої свинини. Від вирощування зернових і виготовлення комбікормів до виробництва та реалізації м'ясної продукції. На сьогодні її фірмові крамниці відкрито в Києві, Харкові, Запоріжжі, Донецьку та області. Кетамін можна буде використовувати підприємцям. Верховна Рада дозволила фізичним особам, підприємцям, які здійснюють медичну і ветеринарну практику, використовувати в роботі наркотичні засоби. Зокрема, медики і ветеринари мають право отримувати ліцензії на здійснення господарської діяльності в сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Пояснювальна записка зазначає, що на виконання відповідних міжнародних зобов'язань України до переліку наркотичних засобів і психотропних речовин віднесено низку хімічних сполук, що входять до складу лікарських і ветеринарних препаратів, які використовують фізособи в медичній і ветеринарній практиці. Через специфіку своєї діяльності ці фізособи працюють без створення юросіб, що не дозволяє їм одержати ліцензії на використання лікарських і ветпрепаратів, які містять наркотичні засоби й психотропні речовини. Нагадаємо, уряд продовжив відстрочку віднесення кетаміну до психотропних речовин до першого березня.
Поки Росія намагається зрозуміти українських реформаторів, міжнародні організації, серед яких Організація з продовольства і сільського господарства, Всесвітня організація здоров'я, Агентство США з міжнародного розвитку, Міжнародна фінансова корпорація та європейці, схвалюють обрану нашою країною модель. Напередодні прихильність Старого світу отримала вітчизняна реформа харчової галузі. Єврокомісія з охорони здоров'я та захисту прав споживачів висловила офіційну підтримку реформуванню Державної ветеринарної служби.
Так, реорганізація вказаної сфери передбачає створення єдиного органу контролю за якістю харчової продукції. До нової установи, яка отримала назву Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України, увійшли фахівці гігієни харчування, фітосанітарного напрямку, спеціалісти з карантину та захисту рослин. Тож це, на думку представників Є С, сприятиме ефективному використанню як фінансових, так і людських ресурсів. Крім того, моніторити якість харчів стане значно легше, адже прослідкувати за дотриманням стандартів можна буде по всьому ланцюжку виробництва від ферми до столу споживача.
Всі ті структури, які, починаючи там з дві тисячі дев'ятого року, моніторили саме систему контролю за системою безпечності якості харчових продуктів в Україні, вони внесли свої пропозиції, які були враховані президентом України. Створення єдиного компетентного органу в державі має, окрім позитиву, більш нічого. Перше, держава представляє відповідний, відповідний компетентний орган на міжнародному рівні для спілкування з тими країнами, які сьогодні хочуть торгувати з Україною. Друге, ми маємо чітку вертикаль підпорядкованості, якщо ми вже говоримо а, про всередині, всередині в державі.
Щодо необережних висловів з російського боку відносно перебирання на себе функції контролю за якістю продукції Державною ветеринарною та фітосанітарною службою України, то конфлікт можна вважати вичерпаним. Россільгоспнагляд висловив підтримку Держветфітослужбі України та відзначив, що такі кроки сприятимуть інтеграції країни до європейських стандартів. Про це стало відомо під час зустрічі головного ветеринара України Івана Бісюка з керівником Россільгоспнагляду Сергієм Данквертом. Зокрема, обидва керівники відомств обговорили ситуацію з африканською чумою свиней в Росії та ефективності системи російського контролю при продажі м'яса в роздріб в умовах боротьби з епідемією. Щодо належної якості української продукції висловилася і очільниця російського профільного міністерства. Цитую. «Я вважаю, що це питання і не стояло, тому що ми як реалізовували цю продукцію, так і продовжуємо її реалізовувати. Ми прийшли до загальної думки, що не бачимо в цьому питанні ніяких проблем». Кінець цитати.
Більше в Україну імпортується з території Російської Федерації це цільномолочної продукції. Саме якраз м'ясо менше всього попадає на територію України, але не справа не в цьому, його може попадати і небагато.
Але воно може нести реальну загрозу епізоотичній ситуації України. І вже ж не один рік на території Російської Федерації африканська чума, це вже четвертий рік, і вона просовується із швидкістю десь там сто вісімдесят кілометрів на рік. Відтак ми, як відповідальні за забезпечення протиепізоотичного епізоотичного благополуччя, повинні максимально розуміти, як ми працюємо, як працюють наші сусіди, для того, аби контролювати чітко цю ситуацію.
Розвиток сільських територій – пріоритетне завдання Міністерства аграрної політики та продовольства України. Для того, щоб зберегти та забезпечити розвиток українського села, у законопроекті про ринок земель передбачено відрахування одного відсотка коштів від орендної плати за землю на розвиток сільських громад. На цьому наголосив міністр Микола Присяжнюк, коментуючи нараду з питань розвитку сільських територій та стану А П К, яка відбулася на Волині. У Луцьку відбулася спільна нарада Мінагрополітики та Волинської облдержадміністрації з питань підсумків роботи виконавчих комітетів сільських, селищних та міських рад в дві тисячі одинадцятому році та завдання щодо розвитку відповідних територій на дванадцятий рік.
Знаєте, я дуже задоволений, що такі ініціативи губернаторів, вони підтримуються в першу чергу сільськими головами, і воно співпадає якраз з програмою діяльності міністерства і з тими реформами, які заініціював президент і Комітет економічних реформ. Тобто президент чітко сказав, що саме головне, щоб ми в рамках реформи аграрного сектору не забули українське село. Українське село – це є платформа. І я задоволений тим, що сільські голови Волині якраз це розуміють, підтримують і готові бути активними учасниками відродження українського села.
Наступним таким серйозним етапом економічного зростання села України є завдання президента по розробці і реалізації державної стратегії розвитку сільських територій, до якої приступило Міністерство аграрної політики і продовольства, і міністр Микола Володимирович Присяжнюк у лютому місяці буде презентувати цю стратегію на загальноукраїнських зборах сільських голів. Суть цієї стратегії полягає в тому, що ми вважаємо, треба докорінно змінити принципи управління сільськими територіями. Це мають бути, перш за все, принципи децентралізації, про що сьогодні неодноразово говорить президент.
Також під час робочої поїздки значна увага була приділена розвитку молочного скотарства в області, адже його розвиток перебуває під особистим контролем міністра агрополітики. Крім того, у Луцьку власникам передових родинних фермерських господарств міністр вручив нові сучасні доїльні апарати.
Вам будемо допомагати. Бо, як кажуть в старому анекдоті, що хотіли комуністи в сімнадцятому році, щоб не було багатих. А дедушка декабрист в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році хотів, щоб не було бідних. То я хочу, як той прапрапрадідушка декабрист, щоб не було бідних. От що я хочу. І все, більш нічого.
Щастя вам, здоров'я, хай корівки роз... <laughs> добре дояться, хай приплод буде. Всього вам доброго, вам, вашим сім'ям. Я вам низько всім кланяюсь. Спасибо. Спасибо, це від душі.
Якраз ці доїльні апарати, що сьогодні будуть передаватися в користування, це фінансується з обласного бюджету, і ми дуже вдячні керівництву області, що воно з розумінням відноситься до цієї проблеми і, по суті, доповнює ті програми, які ми з центра започаткували своїми регіональними ініціативами.
Минулого року спостерігалася стабільна цінова ситуація в сегменті основних продовольчих товарів. Убезпечити населення від різких коливань цін на продукти харчування вдалося завдяки ефективним ініціативам уряду щодо розбудови логістики та складів зберігання продовольства. Разом з тим, і цього року ціни залишатимуться стабільними на хліб, цукор, олію та крупи. На цьому наголосив під час прес-конференції міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. За його словами, лояльній ціновій політиці минулого року сприяли як отримані рекордні врожаї, так і спільні заходи Кабміну та профільного міністерства. Зокрема, організація ярмарків, розбудова логістичних центрів, відкриття оптових ринків та будівництво тепличних господарств. Міністр зауважив, що закінчення новорічних і різдвяних свят позначається зниженням рівнів їхніх роздрібних цін. А в цілому у першому кварталі року дві тисячі дванадцятого слід очікувати стабільної цінової ситуації.
Ми прогнозуємо у дві тисячі дванадцятому році це зростання ціни на м'ясо і м'ясопродукти до п'яти відсотків. Це в рамках тієї прогнозованої інфляції, яку розрахував уряд. Ринки олії соняшникової та цукру. Ви знаєте, що цукру у нас вироблено в цьому році достатньо високий обсяг, тобто два і чотири десятих мільйони тонн. І е, прогнозуємо, що зростання і коливання цін, цінового на цукор не буде. Аграрний фонд на сьогоднішній день має е, на балансі мільйон триста тисяч тонн пшениці продовольчої, сто тисяч тонн жита. Це дає можливість нам чітко бути впевненими, що коливання цін на продовольче зерно, на муку та на хліб і та хлібні вироби не буде у дві тисячі дванадцятому році.
Незабаром світ згадуватиме аварію річної давнини на японській атомній станції Фукусіма. Протягом року, що минає після цієї трагедії, за направленням японського уряду, дослідники, науковці та журналісти країни вранішнього сонця збирають український досвід подолання наслідків Чорнобильської аварії. У полі зору японців дані про очищення сільськогосподарських земель від радіоактивного забруднення, вивчення наслідків невисокого рівня опромінення для людського тіла, лікування пацієнтів, що постраждали від радіації. А цими днями увага була прикута і до українського досвіду санітарно-ветеринарних структур та сільськогосподарських ринків у Києва у контексті мінімізації наслідків аварії.
Японські гості ознайомилися із процесом підготовки продуктів харчування на предмет радіонуклідного забруднення, як це робилося колись і що впроваджується нині. Додам, що Україна і Японія найближчим часом планують підписати договір про обмін інформацією і експертами для захисту від атомних аварій. Із зерна хліб, з аграрної реформи продовольча безпека. Зміна земельного законодавства у контексті завершення земельної реформи та прийняття закону про ринок земель має гарантувати продовольчу безпеку держави. Власне, земельна реформа в Україні критично важлива не лише для українців та підвищення рівня їхнього життя, але й для вирішення світових проблем з доступом до харчів. А рівень продовольчої безпеки буде залежати від того, наскільки чинна влада зуміє відстояти інтереси сільгоспвиробника та землевласника. Адже саме від них залежить, чи зможе Україна у найближчі роки повернути імідж житниці Європи. І тут Україні у нагоді стане поглиблення співпраці та спільні дії з Організацією ООН з питань продовольства та сільського господарства ФАО щодо боротьби з голодом і бідністю і забезпечення безпеки та якості продовольства в світі.
Я дуже задоволений зустріччю з новим генеральним секретарем організації ФАО. Буде розглядатись питання відкриття регіонального офісу ФАО на території України. І також ми підняли питання, і генеральний секретар пообіцяв розглянути і дати нам можливість бути учасниками, як Україні, бути учасником в виконанню контрактів для забезпечення е, тих країн продуктами харчування, які цього потребують.
На черзі традиційний огляд аграрної преси. Що нового на медіаполі? Далі.
Виснаженню стоп газета «Рідне село» б'є на сполох, піднімаючи тему неухильного зменшення гумусу в українських чорноземах через варварське використання сільгоспугідь. Вперед до сільськогосподарського конвеєра чи назад до древлянського землеробства? Чи такі вже й диваки аграрії-органичники? Відповіді знайдете у свіжому числі «Рідного села». Всеукраїнська ділова газета «Аграрний тиждень Україна» знайомить читачів із сучасною стратегією вирощування молочних тварин. До вашої уваги спеціальна таблиця, яка дає стандарти порід за живою масою телиць і нетелей. А в самій статті науковці Гавриленко та Шарапа наводять алгоритм і умови, в яких повинне відбуватися отелення, догляд за телятами одразу після їхнього народження, а також поради, як одержати високопродуктивних тварин. Газета «Агробізнес сьогодні» зібрала думки вітчизняних фахівців аграрної справи довкола гострого питання соняшникового експорту. Минулого року було побито рекорд новітньої історії України і зібрано вісім мільйонів вісімсот тисяч тонн соняшнику, а потенціал малює цифру вже у дванадцять мільйонів тонн. Але такі обсяги виробництва можна утримати, лише зберігши експортне мито на насіння соняшнику та недопущення експортного мита на соняшникову олію. Про підводні камені експортно-митного питання у свіжому випуску аграрного бізнесу сьогодні. Видання «Тваринництво сьогодні» перейнялося питанням, що очікує на виробників харчових продуктів в Україні у контексті економічних реформ. Насамперед, Грандіозні зміни у системі національного контролю виробництва й обігу харчових продуктів. Адже радянські методи уже не викликають довіри, та й держава не зможе здійснювати контроль краще за виробника, зацікавленого в отриманні прибутку, і аж ніяк не зацікавленого у смерті свого бізнесу. Про новаторське у харчовому сегменті на сторінках тваринництва сьогодні.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна переглядати на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.